Щороку в Америці одружуються понад 2 мільйони 300 тисяч пар. Це означає 6 тисяч 200 весіль щодня. У середньому на весілля запрошують понад 170 гостей. Весільна індустрія оцінюється у понад 70 мільярдів доларів. Така кількість церемоній створює ажіотаж навколо організації весілля. Тож готуватися до цієї події американські наречені починають задовго, як правило, за понад рік. Про весілля по-американськи Тетяна Ворожко.
У Сполучених Штатах між пропозицією руки і серця, заручинами та весіллям проходить рік, а то й більше. І це не тому, аби дати молодим час переконатися у власних почуттях і не зробити помилку. Організація весілля у США – процес тривалий, витратний, складний, а інколи і виснажливий. Бік – мати двох дітей та агент з продажу нерухомості. Заміж вона вийшла у 2003-му, через 13 місяців після пропозиції руки та серця.
We thought we wanted at least a year to just plan and not feel rushed.
Ми вирішили призначити дату весілля через рік для того, щоб не поспішати з підготовкою.
And we thought that was just a choice we were going to make because that's what we wanted.
Думали, що у нас вдосталь часу. А коли почали дзвонити та замовляти приміщення, з'ясували, що чимало з них вже заброньовані.
But turns out when we started calling around, a lot of the venues were already booked.
To just do it very small.
І це норма, говорить професійний організатор весіль Сюзан Сміт.
In general, most brides want to get married on a Saturday night. So that is a limited date.
Як правило, більшість наречених хочуть вийти заміж ввечері у суботу, що вже створює певні обмеження.
And again, it goes back to if they want the venue, then they will have to wait until it's available or change their date.
Якщо вони хочуть певне популярне місце для проведення церемонії, то його треба бронювати заздалегідь.
Also, just the process takes much longer than buying a wedding dress.
До того ж, сам процес досить довгий. Наприклад, більшість бутіків весільних суконь вимагають, аби їм дали щонайменше 6 місяців пошити сукню, а потім її ще треба підігнати під фігуру.
Most wedding boutiques or bridal boutiques, 6 months in order for them to order the dress and for it to come in and to do the alterations.
Весілля – коштовна подія. Середні роки церемонії обходяться в 27 тисяч доларів. Понад половина йде на оренду приміщення та застілля.
It's very easy to get carried away. I mean, with websites and television shows all about weddings, it's easy to contention that causes problems between.
Дуже легко втратити відчуття реальності. Наречені бачать в інтернеті та по телебаченню речі, які вони не можуть собі дозволити, і потім виходять поза межі бюджету, що викликає проблеми серед членів родини.
Раніше усі витрати на себе брали батьки нареченої. Тепер, коли у шлюб як чоловіки, так і жінки вступають пізніше, а вартість самої церемонії зростає, фінансування весілля стає спільною справою.
I mean, the younger brides usually have more input from their parents, but if it is an older bride, and I don't necessarily mean old, but 27 or 30.
Якщо наречена старша 27-30 років, яка вже має кар'єру, власні гроші, то вона більше платить і приймає більше рішень щодо весілля.
Бік та її чоловік Брендон за весілля повністю заплатили з власної кишені. Весілля їм обійшлося недешево ще й тому, що вони обидва з багатодітних родин. Брендон має 3 сестри, а Бік – 8 сестер та братів.
It was very expensive. Our wedding was very expensive.
Наше весілля було дуже дорогим.
And that's why I didn't want to bring my family in, because I felt like, I just wanted to have what we want.
Ми не хотіли залучати родину, бо хотіли приймати всі рішення самостійно.
Both separately owned homes and had equity in the homes and things like that.
Нам обом було під 30. Ми вже давно працювали, мали заощадження, кожен свій окремий будинок.
So that kind of helped us fund our wedding.
Це нам допомогло профінансувати весілля, і воно виявилося дорожчим, ніж ми передбачали.
And we just had, it was more expensive than We thought.
У зв'язку з рецесією Сюзан помітила, що на весілля запрошується менше гостей, а дружбів та дружок, яких раніше було з півдюжини з кожної зі сторін, стає все менше.
So right now, maybe 80 people, 100 people, 120 guests is very typical.
Зараз 80-120 гостей стає типовим розміром весілля.
А от до подарунків американські наречені завжди підходили дуже раціонально. В США прийнято відкривати в крамницях списки бажаних подарунків, які визначають самі молоді, як також і давати новому подружжю гроші. Підготовка до весілля у США – приємне, але часом виснажливе заняття. Сюзан каже, що їй в її професії допомагає залізне терпіння та дипломатичний хист. І часом не усі витримують цей процес. Стрес підготовки до весілля робить наявні проблеми в стосунках ще помітнішими. Весілля, буває, скасовується.
На жаль, таке трапляється, ми називаємо це переміною серця.
Unfortunately, there are. We call it a change of heart. Somebody has just changed their mind.
Стосунки Бік та Брендона під час підготовки весілля вистояли, як і встояв їх вже дев'ятирічний шлюб. І про витрачені на весілля гроші вони не шкодують.
Під час польоту на Гаваї, де ми провели медовий місяць, ми були дуже сумні.
As when we were on the plane ride going, we went to Hawaii for our honeymoon. On the plane just taking off, we were both really sad.
Я думала, усе це планування, підготовка протягом року, і це все позаду.
And I was very sad because I said, oh my gosh, it's already over, all that planning for the whole year.
Якщо це було принаймні 2 дні.
That was just a smaller group, and then the wedding.
За гроші ми не шкодували, а лише за те, що день дуже швидко минув.
So, yeah.
Але не всі у США вкладають у весільну церемонію суму, що дорівнює вартості нового автомобіля середнього класу. Чимало наречених реєструють свої стосунки в мерії, одружуються в Лас-Вегасі чи, скажімо, на Карибському курорті, поєднуючи порівняно дешеву церемонію на березі океану з відпочинком. Тетяна Ворожко, Голос Америки.